Всіх вітаю! У нас чергове розпакування коробки з моделькою від Tomica Premium. І цього разу Honda Integra TypeR. От, коробочка не сильно пожмякана приїхала. Так, трошки пожмякана. Так виглядає з всіх сторін. Відкриємо. Так, відкриваємо коробку. Всередині у нас, як завжди, ще один кульочок. І всередині кульочку наша Honda. Ось так виглядає машинка. Так, тут же видно, що відкриваються дверцята. Передок, пластмасові фари, значок Honda. Збоку на коліщатах так само значок Honda, колеса пластмасові. Напис у нас пише Integra Type R. Класно видно. Так, задні фари так само пластмасові. Спойлер, тут же є якісь трошки дефектні дофарбовки. Там спойлер металевий, значок Honda, срібний глушник. Так, ця сторона така. Ага, тут, тут не пластмаска, а просто замалювали скло чорним. І опа, відкриваються дверки. Прикольно. І можна поглянути в салончик. Бачимо зразу, що тут краю, коли малювали білим, зачепили і салон. Що раніше малювали вже коли була зібрана модель. Для чого? Невідомо. Так, крісла в нас стоять спортивні червоні, але є нюанси по, по фарбовці. Чи може це такі? Ну ні, з другої сторони так само білим замалювали. І тут ще трошки на кермо біле попало. Ну отак, червоні такі спортивні сидіння. Так виглядає. Ой, куди падаєш? Так виглядає в відкритому стані і можна дверки закрити. Ну, класно, що дверки відкриваються. Класно, що фари такі пластмасові зроблені. Гарно виглядає. А машинка бум, бум. От, це, в принципі, все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, попереду будуть ще більше відео. Гарного дня!